Полтретього. Не постраждав ніхто. То ми маму стареньку переводили оттуда сюди. Просто там тяжело було її перевезти. Розібрали ребята немножко і перевели її сюди. Там ночували, слава Богу, всі живі. Ну, дивіться, бачите, я ж не могла її ніяк вивезти отсюда. От куди прилетіло, це все розворотило. Куди вона в одній кімнаті, ми в другій кімнаті. Ну, отак. Повезло, що живі хоч остались.
Котельная.